Всім привіт! Е, все ж таки посівна озимих ще не завершилась. Вирішили посіяти ще одне. Ну, на цей рік, я думаю, вже точно останнє поле. Е, то сіяли ячмінь, думав, думав вже все. І, ну, коротше, вирішили ще останнє посіяти. Тут в сусідів вже дивлюсь, щось здається посіяне, напевно, як сліди від сівалки. Ну, а наше поле вон, я думаю, в принципі, камера до, повинна передати. Отак по кольору трошки відрізняється. У нас там тільки е, каток-подрібнювач бігав. Ну і це не все. Тут е, там частина і там під посадкою теж не наше. Ну, коротше, тут такої незрозумілої форми, можна сказати. Ну, пояснювати, коротше, не буду. Зараз доїжджаємо, розкладаємо сівалку. Ваня десь газоном нас доганяє і починаємо сіяти. Так, ну нарешті дочекалися. Думав, газон десь зразу за нами їхав, але напевно в той час він ще грузився.
Не будемо закривати? Я пооткривав.
Ну, ти між увесь? Ці я позакривав.
Ну що ж, почали працювати, ходимо по е- коротким гонам. Ну як коротким, вони довжиною приблизно в половину самих довгих на цьому полі. Е, почали от зверху, тут сусідське поле. І, ну, коротше, край там обсіяв, е, і тут, от, ну, частину, тут де короткі гони йдуть.
І почали звідси, ну, приблизно так, як був соняшник посіяний, так і ходимо з сівалкою, з пшеницею. Е, повторюсь, тут було два проходи катком-подрібнювачем. Єдине, я не розумію, чому трактор зараз іде таке, як по, е, по хвилях. З чим це пов'язано, не знаю. Здавалось, е, раніше, коротше, такого не було. Е, після катка подрібнювача, ну, трактор йшов нормально, як сіяли. Тобто попередні поля сіяли по міленькій дисковці, а тут по катку подрібнювачу два сліди. Покажу пшеницю, поки будемо завантажувати сівалку. Ось. Так вона виглядає. Частина тровленої і частина, я думаю, видно, не тровленої, тобто брали в людей те, що залишилось тровлене, що вони собі сіяли. І трохи добрали, щоб, можливо, вистачить на все поле, а може і не вистачить. Ну, добрали не тровлений, я маю на увазі. Сорт, е, я не знаю, так. Ну, мені ніхто не казав, і спитати не мав кого, можна так сказати. Хоча те, що люди собі сіяли, трохи залишилось. Ну, так само, як попередня пшениця і попередній ячмінь. Ну що ж, вийшло сонце, ми вийшли вже на найдовші гони на цьому полі. Е, швидкість близько восьми-дев'яти кілометрів на годину. Це через те, що я казав, от видно, трактор стрибає. Тобто до цього е, швидкість була на попередніх полях близько дванадцяти кілометрів на годину. Ну а тут так просто не всидиш в тракторі на такій швидкості. Е, на рахунок висіва десь близько п'яти мільйонів штук на один гектар виходить. Тобто там плюс-мінус, чітко ми не підраховували. Е, ну, висів е, виставлений так, як ми сіяли людині. Е, перед тим, як собі починали, там е, десь п'ять чи п'ять з половиною виходило мільйонів штук на один гектар. Ну, але, е, звісно, пшениця може бути крупніша, може бути менша. Ну, приблизно в районі п'яти виходить. Тут от на сусідньому полі, ну але там в, внизу поля, поки сівалку розкладали, знаходив щось зернове, чи пшениця, чи ячмінь. Ага, ось. Щось трошки вже посходило. Тут не видно, там ще й ріпака падалошного. Теж, ну, з краю те, що я бачу, є. Що це у нас тут?
Пшениця. Ну, таке теж вологи так, щоб дуже нема. Ну, пальцем щось таке. Щось наривається. Ну ось, не знаю, камера передає, що тільки-тільки шильце лізе. Зеленого ніде в окрузі нема. Нема, тому що вологи нема, он, навіть біля річки. Не знаю, видно ось поле чи не видно, камера передасть. Лише частково, де я дивлюсь, напевно, посіяне посходило, а все інше чорне стоїть. Тобто ось шматочок я бачу, там трошки зеленого, я так розумію, це там чи там, де більше вологи, хоча це, ну, біля води, можна сказати. Але теж поле повністю зелене не стоїть. Так, зараз, напевно, вже сівалку загружати. Тут приблизно якраз вистачає три кола зробити і на заправку. Тобто більш-менш поки що зручно рахувати, коли заправлятись.
Ну що ж, майже шоста година вечора, сонце сіло, якихось хвилин двадцять і буде вже темно. Пшеницю ми не досіяли, не висіяли, точніше, поле теж не досіяли. Будемо на сьогодні завершувати робочий день. Продовжувати будемо завтра. Ну, так би, я думаю, якби можна було б розігнатись, як на попередніх полях, то або поле б досіяли, або весь посівмат би вже на даний момент був би висіяний. Ну, а так, що нічого не зробиш. Шоста повишена. Так, десь, як я казав, вісім-дев'ять кілометрів на годину і все, це максимум, тому що трактор скакає. Ну, а на цьому будемо завершувати відео. До наступних відео.